Всім привіт! Сьогодні я приготую рибу у томатному соусі. Для приготування цієї страви мені потрібна риба, помідори, борошно, цукор, сіль, чорний мелений перець, цибуля та олія. Спочатку я обсмажу рибу, тому потрібно нарізати її на шматочки. Попередньо з риби відрізала всі плавники та видалила чорну плівку. Рибу потрібно посолити. Сіль можна додати у борошно, але я роблю саме так. Посолені шматочки кладу у борошно. Рибу з борошном таким чином струшую, і кожний шматочок буде в борошні. Вмикаю вогонь. на сковорідку додаю олію. Вкладаю рибку. До готовності рибу обсмажувати не потрібно. Вона має стати золотистого кольору. І тим часом приготую все для нашого майбутнього томатного соусу. Потрібно кубиком нарізати цибулю. З одного боку риба обсмажилась. І перевертаю на другий. Цибулю Для соусу нарізала. І зараз натру на тертушці помідори. Помідори натираю таким чином. Половинку беру і на тертушку з великими отворами. Помідори для соусу підготувала, риба вже обсмажилася з другого боку і виймаю її. На сковорідку наливаю олію і викладаю нарізану цибулю. Потрібно, щоб цибуля стала м'якенька. Цибуля стала м'якенька і навіть трішки підзолотилась. Додаю сюди натерті помідори на свій смак. Додаю сіль, трішки цукру та чорний мелений перчик. Після закипання соус потрібно проварити приблизно 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин після того, як соус закипів. Викладаю в соус рибу. Накриваю рибу кришкою і на маленькому вогні тушкую 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин. Риба готова. Вимикаю. Ось така риба в мене вийшла. Їсти її можна і в гарячому, і в холодному вигляді. Подавати можна її з гарніром, з картоплею, з картопляним пюре, з рисом, а можна і без нічого. Дивіться, яка вона ніжна, з томатом дуже смачно.